Що, друзяки, друзяки, я на навчанні. Ось тут я, тут я, тут я. Навчаюсь, зараз робимо backing. Оце я на ярді. Дозвіл мій. Зараз роблю backing, бо скоро в нас буде exam, road test. Exam включає в себе не тільки road test, там pre-trip inspection, тобто ви проводите інспекцію перед тим, як їхати, потім тести по air brake, по повітряним тормозам. І потім вже сама їзда. Вон зараз backing. Бачите, я заїжджаю поміж фішок. Це тренуємося для того, щоб попадати в dock, попадати по лініям і так далі. Вон там з тої сторони. Зараз інструктор десь пішов трохи по своїх справах. Я його чекаю. Їжджу я зараз на Volvo. Volvo у нас якого року? Старенька, 18 рік. Ну нічого, для навчання нормально, для того, щоб здати екзамен, теж нормально. Тому от так от зараз проходить навчання. Це ми на ярді. Що ще додати? Скоро екзамен, і так собі я відчуваю, що ще трошки я не готовий, але ну спробую, спробую. Я маю на увазі, спробую здати з першого <laughs> разу. Але, чесно кажучи, не впевнений. Тому таке. Ще хотів сказати, що компанія, в якій я, вони, ну ви ж знаєте, в Канаді це все дорого. В індусів можна знайти і за 5 тисяч, ну таке там такі прискорений курс. Взагалі-то 7500 у поляків я знайшов, ця компанія 10 тисяч, але є компанії, які дають можливість вивчитись майже безкоштовно, але ви маєте відробити там рік, два чи скільки по контракту, по договору. Тому дуже багато наших хлопців-українців. Курва. Це я знов стою на задній передачі. Тому багато наших хлопців-українців, які вчаться, навчаються і потім здають екзамени і працюють. Так що, кому це цікаво, задавайте свої питання. Що зараз знаю, яка в мене інформація є, то я вам зможу відповісти. А так, то в принципі буду тримати вас в курсі. Де він там, ще немає його. Так що такі справи. Там на тій стороні трейлера стоять. Так що такі справи. Да, задавайте питання, що вас цікавить. Поки що я тут, яка інформація в мене буде, я вам все допоможу. Допоможу розказати, що і як. Все, всім до побачення, слава Україні!